Без чого не буває внутрішніх змін? Привіт! Ось таке питання я отримала, сьогодні буду більш детально на нього відповідати. Мене звати Черненко Аліна, я психотерапевт, аналітичний психолог. У минулому відео на каналі я вже ем, трішки відповідала на цю тему, але там був один крок, і сьогодні я хочу пройтись по усім для того, щоб більш ширше зрозуміти, що треба робити. Тож перший крок, а, чекайте, спочатку, взагалі для того, щоб жити новим життям, нам потрібні нові думки про себе, про е, якісь старі е, дії, але нові думки про старе. Нам потрібні нові ми. Тобто спочатку ми створюємо це, а потім вже нове життя. Ну, як і принцип первинності станів, нагадаю, якщо ви забули, спочатку стан, потім реальність. Тож, перший крок – усвідомлення. Аналіз себе, аналіз станів, ідентифікація емоцій, самопізнання. Тобто, якщо ми щось бачимо, тоді ми тільки зможемо це змінити. Логічно, цілком. Якщо не бачимо, нема що міняти. Але, Аліно, я вже стільки всього зробив, усвідомив, а змін все немає. Ви можете мені ось так сказати, так, і ви будете цілком праві. Те, що ми вже знаємо про себе, це є вже у свідомості нашій. Те, що ми можемо говорити, взагалі навіть у думках ми можемо проговорити собі або комусь, це не є зона та точка розвитку. Це взагалі вже не проблема. Це це вже перероблена інформація, в якої немає того заряду. А ось те, що ще залишилося в несвідомому, ось туди потрібно звертатися. Тому другий крок – це побачити, прийняти свою тіньову сторону. Ми пам'ятаємо, що усі стани парні, є і плюс, і мінус, взагалі є все. І ось наша саме тіньова сторона – це структура психічна, архетипова. Ось там найцікавіше про вас. Там, до речі, і сила, там потенціал, там енергія, там дуже багато чого саме для того, щоб ваші зміни починали вже працювати. Тому не нехтуйте цим і сфокусуйтеся ось ще на такому кроці про ваші зворотні сторони. Друге, третій, точніше, третій крок – це парність станів. Ось якраз вони пов'язані з другим кроком, тому що для того, щоб відбулися зміни, ми, ми повинні, просто повинні побачити дві сторони. Бо це буде, якщо ми будемо бачити тільки одну, це буде перекіс. Перекіс. <laughs> Це е, отака однобокість, і там взагалі ніяких змін немає. Е, нам потрібно не тільки побачити, а усвідомити, прийняти, що є і те, і те. І дати можливість собі утримати це. І звідти в нас йде саме четвертий крок – контейнування. Ось тут я хочу зупинитися, тому що, можливо, для когось це буде нова інформація. Що таке контейнування і чому це важливо у процесі внутрішніх змін? Якщо ми, взагалі, психічний контейнер, таке професійне визначення, його ще називають ємкість особистості, ще якось, взагалі, ось цей контейнер, це наче щось всередині нас метафорично, і зараз я буду пояснювати, що це. Психіка – це як орган, який споживає та перероблює інформацію. Чим стійкіший та сильніший наш психічний контейнер, тим більшу кількість інформації психіка здатна перетравити, тобто витримати, при цьому не руйнуючи себе. Тобто залишаючись у нормальному, комфортному, такому психічному стані. Коли контейнувати, умовно, коли контейнування, умовно кажучи, воно працює нормально, ось який є критерій. Це коли ви здатні перейматися, хвилюватися, але й думати при цьому. Ясність, критичність мислення залишаються. І ви нібито можете утримати і те, і те, і хвилювання, і міркування. Тобто не бути захопленими емоціями. Це, наприклад, коли щось трапилось, і ви впустили тривогу, ви відчуваєте, що все, ця тривога, вона вже вас просто заповнює весь простір вас. Але ви здатні впоратися. І ви розумієте, ви зараз чітко усвідомлюєте, що відбувається з вами, ви можете контролювати себе, свої думки, свій, свій стан, він вам підконтрольний. Ось це здатність витримати, це здатність сконтейнувати. Коли ми не можемо витримати, сконтейнувати, ми переходимо у дії. Наприклад, побачили ви якісь новини не дуже хороші, щось трапилось. Ви знов відчуваєте тривогу, і вона захоплює вас, і ви не можете нічого зробити, і вам треба щось, не можете зробити з тривогою, і вам треба щось робити ось якимись діями перекрити. Ви починаєте писати, усім дзвонити, телефонувати, щось робити, будь-що, аби не бути у цьому стані, аби його заглушити, не відчувати.
Інший приклад, можливо, більш буде такий зрозумілий. Ви уявіть собі за столом з якоюсь малознайомою людиною, ви вдвох, і повна тиша. І ось ви сидите, і ця тиша, вона нависла, і ви так мовчите, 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 і потім розумієте, що щось вже якось незручно, якось вже щось не так, і треба щось робити, і хтось не витримує, починає говорити. І говорити при цьому якусь несенітницю, або аби щось сказати, аби щось сказати, аби не бути, аби не відчувати те, що глибинно піднімається, піднімається тривога та страх. Це такі глибинні переживання, коли ось це мовчання, воно нестерпне. Це, до речі, дуже така часта проблема, коли мовчання нестерпне. Люди не можуть витримати, коли хтось мовчить. Е, можете просто якось поміркувати, відслідковувати, чи є у вас таке. У таксі, у ліфті, будь-де, з якоюсь малознайомою людиною, в черзі, десь, будь-де ось це мовчання. Чи, чи є здатність вас витримати мовчання? Що ви там відчуваєте? Коли можете, то тоді ви спокійнісінько собі мовчите і вас взагалі це не чіпляє. І ще один приклад, коли дитина щось їй боляче, вона виридує, кричить, і батьки не витримують і починають щось робити. Також, аби щось відволікати, щось вмикати, давати їсти, ну, будь-що. Аби ось якось відійти від тих станів, які піднімаються, і робити щось. Ось це про нездатність сконтейнувати ті почуття, ті стани, які зараз виникли. Тому ось такий, не нехтуйте цим, також важливий крок, який потрібен, він важливий, збільшення свого психічного контейнеру, воно важливе для того, щоб почалися зміни. Що робити, так, щоб збільшити його? <laughs> Ну, по-перше, це потрібно дати, допереробляти психіки інформацію. Що я маю на увазі? Будь-яка інформація, яка застрягла, то є травма. Зараз я не зупиняюся тут, тому робота з травмами, вона, її потрібно зробити спочатку, для того, щоб потім цей процес пішов, процес змін я маю на увазі. Тому що, ще раз, воно зменшує, воно утримує ваш контейнер, ви мало що можете витримати, і це все за собою, як ком, одне до одного, і, коротше, змін ніяких там нема. Тому робота з травмами. Далі. Медитативні якісь техніки, але не на візуалізацію, тому що візуалізація – це знову ж таки ще інформація, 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 а вам потрібні медитативні техніки на очищення, на очищення, на розслаблення. По-друге, фізична активність, вона завжди сприяє зміцненню психічних станів та психічного контейнеру. Ще зменшення кількості інформації, такий собі інфодетокс. Ви зменшуєте споживання всього того, що взагалі можливо для вас. Самий найкращий варіант, але зараз, можливо, він не дуже доречний, але самий найкращий варіант – це природа, це де немає ніяких інтернетів, звуків, гаджетів тощо, і ви просто починаєте перебувати не в тиші, але в дуже такому е, тихому місці. І відслідковуєте, що ви відчуваєте. Тому що, наприклад, та ж сама медитація, коли ми починаємо фокусуватися на собі, е, це буває дуже важко. Там також піднімається дуже багато чого. Я вам зараз приведу одну дуже простеньку вправу, яку ви можете виконати і це перевірити. Ось, наприклад, дивіться на що у вас є ручка від двері або від вікна, на щось, або якась кнопка, на щось зверніть увагу. І хвилину дивіться на це і намагайтеся, задача у тому, щоб думати тільки про цю кнопку. Більше не, взагалі нічого не повинно бути. Зараз, коли ви будете робити цю вправу, будуть залітати безліч думок, відволікати. Наприклад, ви дивитеся, а у, а вам потрапляє у... Е, господи, ви дивитеся на вікно і щось потрапляє в ваш зір, ви бачите стілець. І вам потрібно себе повертати на те, що ви дивитесь, там ручка або кнопка, і казати собі кнопка, і не думати про стілець. Далі знову ви думаєте кнопка, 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 хоп, о, чорний колір, чорний колір, а також і пошли, надходять вже інші асоціації, і вам потрібно зупиняти себе знов і е, фокусуватися на ту чорну кнопку і думати тільки про кнопку. І ось так хвилину. І це дуже важко. Здається, що може бути простіше подумати просто, дивитися на кнопку і думати про кнопку, але, <laughs> друзі, спробуйте. І поступово можете, до речі, виконувати цю вправу, збільшувати час, і ось таким чином ви будете прокачувати себе. Дуже класна вправа.
Про е- кроки зміцнення контейнеру, ще останній крок – це йти у страх, у нове, у невизначене, це завжди прокачка внутрішнього контейнера, завжди. Далі п'ятий крок – це сепарація. Я, до речі, на сепарації у своєму відео зупинялася. Ще раз повторю, що створення чогось нового для себе потрібно, для того, щоб створити це, потрібно створити собі нові опори всередині. Тобто ми повинні зрозуміти, що коли ми йдемо в щось нове, для психіки це відмова від чогось старого. Ну ось інакше воно не буває. А відмова від старого – це значить стадія горювання. Це вже не проста стадія. Не треба її лякатися, це цілком зрозумілий психічний процес. Проте, що взагалі сепарація? Сепарація – це коли ми щось залишаємо, якусь частинку себе. І це дуже важко для психіки. На глибинному рівні це... А, так, який би приклад? Ось немає можливості когось вибачити. І ви хочете вибачити, а не виходить. Чому? Тому що ми не можемо це залишити. Яка є фантазія? Наприклад, мати, так? Не можу вибачити мати. Працюю, працюю, усвідомлюю, не можу вибачити. Чому? Тому що взагалі ми не можемо вибачити тих людей, з якими в нас є якісь зв'язки, щось пов'язане хороше. І навіть якщо нам здається, що цього хорошого немає, повірте, якщо б нічого не було, тоді ми б взагалі про це не думали. Це все вже переробилося. А ось щось тримає, і це щось, це інший бік. Це позитивний бік, той, який ми не бачимо. Його треба побачити, але це вже інша історія. Ось чому, як це переживається психікою? Що є, наприклад, мати, і є ось це негативне, що ми пам'ятаємо, не можемо пробачити. І, і, і чому ми не можемо відпустити? Тому що психікою це сприймається як те, що ви втратите не тільки ось цю негативну сторону, а й ту позитивну, яка там є. І навіть якщо вам здається, що ні, да ну це ж безглуздо, ну якось нелогічно. Пам'ятаємо, що психічні процеси, безсвідомі процеси, вони діють не за логікою. Тому сепарація – дуже важкий процес, психікою він сприймається важко. Це така стадія, де багато страху, багато, багато чого. Взагалі це така окрема тема. І якщо у вас є можливість, то краще з фахівцем, краще з психологом пройти це.
Тим паче, якщо не було позитивного досвіду сепараційного, наприклад, в підлітковому віці, так, сепараційно він не відокремилась, вона не завершилася. Ви можете вважати, що фізично ви відокремилися, сепарація пройшла, але сепарація – це не про фізичне відокремлення, це про емоційне. Ви можете жити навіть на іншому континенті, а емоційно залежати, постійно телефонувати, постійно бути ось... Коротше, ви розумієте, про що я? Це зараз ми не про сепарацію, але цей крок нам потрібно зрозуміти, що він буде, він є, його треба також правильно пройти і завершити. Залишати щось старе і переходити у щось нове. Такими діями, аналізом, роботою над собою, ось всіми цими кроками ми розширюємо свої межі, своє мислення, сприйняття і нібито створюємо вже місце для чогось нового. І ось тут, тільки тоді, коли все це зробили, ми переходимо до фінального кроку – це моделювання, це фантазування, це те, про що ми мріємо. І дуже часто люди тут кажуть про візуалізацію. Але візуалізація – це круто, а, тільки якщо ми пам'ятаємо, що створення нового стану – це не тільки картинка, це робота з почуттями, з тілом, з думками, з відчуттями, з, взагалі з створенням повного образу тієї людини, яка буде, якою ми бажаємо стати у тому новому житті. І новий стан, він пов'язаний з тілом завжди. Дуже пов'язаний, тому що стани, вони фіксуються у тілі. І для його вбудовування, вживлення потрібно, потрібно задіяти все це, про що ми сьогодні говорили, аби на біохімічному рівні почати його проживати. Пам'ятаєте, спочатку стан, потім реальність. Хочемо нове життя, нову реальність, нові якісь відчуття себе, це також про нове, так? Ви хочете по-новому відчувати себе, ось треба спочатку це зробити всередині. І тоді вже буде це дзеркалитися у реальності. Тому саме ось ця робота зі станами, вона по тому алгоритму, який я вже давала, нагадаю, це робота з взагалі там чотири, так, пам'ятаєте, внутрішній стан, чотири компоненти. Це відчуття у тілі, почуття, образи картинки, думки. І сюди би я ще додала наші дії, наші нові переконання, тобто ми створюємо взагалі нову, нібито нову особистість, але це такий новий стан всередині. Тож, ось такі шість кроків. Зараз ще раз нагадаю, усвідомлення – це робота з тінню, це робота з парність, парність станів, ми пам'ятаємо про це, робота зі станами, це контейнування, сепарація і моделювання. Ось такі сьогодні кроки. Бажаю вам успіхів.
І до нових зустрічей. Пока.